90 даївців Харкова лишились сиротами. У них відібрали смугастого годувальника, і їхній міський відділок розформували, а самих інспекторів вивели за штат. Зарплату вони ще отримуватимуть і на роботу приходитимуть, але лише до жовтня. До того часу на вулиці Харкова мають вийти поліцейські, які остаточно витіснять знайомих до болю даївців. Новину про звільнення Даївців більшість водіїв не знали. Досвідчені кермувальники, які пережили вже не одну реформу служби, спочатку навіть злякалися. І так бардак, а це взагалі. То хоч боялись, що там десь із-за куста виглядує, а тепер взагалі нічого не бояться. Та більшість новині про звільнення радіє. Даїшники багатьом встигли насолити. Настолько наглые и коррумпированные у нас милиционеры и гаишники в том числе, будучи животом на девятом месяце, они просто нагло вымогали деньги. Берут права, держат, не отдают мои права и говорят: ну вы же понимаете, вы же нарушили, да? А Умейте нарушать, не стесняйтесь, говорите, сколько вы там можете нам предложить, и, как бы, и чтобы мы отдали вам права. Гаи как таковое, может быть, погрязно в коррупции, да, может быть, скорее всего, так оно и есть. Може люди, які прийдуть нові, може, щось та буде краще, Що та мінять нада при якому розкладі. Самі автоінспектори від звістки про звільнення розгубилися. Розстроєні. без коментарів. звільнили заради реформи служби, запевняє керівник обласної міліції. На зміну даїшникам прийдуть патрульні нової поліції. Колишні даївці туди також можуть потрапити за певних умов. Їм придложена тоже написати заявление, пройти тести, пройти ті підготовку, то хто пройде, то хто скажем так пройде этот детектор лжи. Якщо вони готові будуть прийняти нові условия роботи в нових условиях розвиття нашої країни, значить вони будуть працювати. Нові стражі порядку, які як і обіцяють, не братимуть хабарів, на дороги, вийдуть із жовтня. Наказ про звільнення, хоч і вступив у силу, але колапсу на дорогах немає, оскільки всі звільнені поки на своїх постах. Світлана Сергій ФечунґОлексів Харків спецкордва 2+,2.